Я рада вас вітати у нашому математичному кафе. Я приготувала цікаву програму перебування в цьому кафе. І так, по-перше, ми отримаємо запрошення. По-друге, салати з числами. Третє за планом у нас м'ясна задача та поради здорового харчування, розваги, десерт запечені грушки з прикладами, рекомендації до книги скарб і пропозицій і домашнє завдання – це будуть гостинці у торбинці. Але на початку уроку я хочу познайомити вас з картками, які лежать, листи самооцінювання, які лежать у вас на партах. Що таке лист самооцінювання? Це значить, протягом уроку ви будете в цей лист виставляти собі бали. Бали за кожен крок. От перше у вас в листах самооцінювання, перше запрошення оцінюється в нуль цілих п'ять десятих бали. Тобто, якщо ви правильно дасте відповіді, ви нижче поставите собі нуль цілих п'ять десятих бала. Слідуючий крок – це у нас будуть салати з числами, які оцінюються, завдання, яке я запропоную, оцінюється в один бал. Значить, ви себе, себе будете оцінювати. Наприкінці уроку ви, наприкінці уроку ви поставите собі оцінку за урок. І так, перше, перше, щоб заприві-, щоб завітати в кафе, вам потрібно отримати запрошення. Що ж таке в математиці отримання запрошень? Це відповіді на усні питання. І так, давайте згадаємо, як помножити два десяткових дроби. Віка.
Щоб помножити два десяткових дроби, е, е, треба, <clears throat> треба підписувати, пом- помножити, не- незважаючи на.
Помно... Не Слідуче, слідуче у нас, слідучий крок – це м'ясна задача. М'ясо – це основна страва в людини. І так, пропоную вам м'ясну задачу. Порція тушкованого м'яса складається із трьох шматочків по нуль цілих одна сота кілограмів та двох шматочків по нуль цілих три сотих кілограми. Чи задовольнить вона денну потребу дитини в м'ясі? Скажіть, будь ласка, от чому ви не зможете зразу дати відповідь на запитання? Чому, Лєра?
Тому що ми не знаємо, скільки треба дитині з'їсти м'яса.
І так, перед розв'язуванням задачі давайте прочитаємо пам'ятку. І так, пам'ятка: щодня дитини слід, дитині слід з'їсти одну-дві скибинки хлеб, хліба, чотири печива, двісті п'ятдесят грам каші, п'ятсот грам сирих та варених овочів та зелені, два-три яблука або дві склянки фруктового соку, одну склянку молока чи кефіру, п'ятдесят-сто грам сиру, вісімдесят-сто грам м'яса, риби чи птиці, одне-два яйця. Скажіть, будь ласка, який пункт нам потрібний зараз, щоб відповісти на питання? Ла-, Максим.
вісімдесят-сто грам м'яса, риба чи птиця.
І так, протягом дня